Так, друзі, усім привіт. Значить, сьогодні ми розберемо, що у нас зараз очікувати від ринку, яка у нас ситуація, розкажу свої думки, на що я розраховую саме зараз. Ну і, звичайно, чи закінчився нас наш такий, щоб всі говорили про нього, це бичий там тренд. Ну, перше, що я хочу сьогодні сказати, друзі, це те, що у нас по факту тренд був тільки там на B T C, на Solana, скажімо так. І то, якщо ми візьмемо, бачите, от дивіться, от Solana, якщо ми беремо Solana, беремо тижневий графік, так, якщо ми візьмемо, що Solana з восьми доларів там виросла на триста, окей. Ну якщо ми візьмемо довгострокову перспективу, така, яка, наприклад, від двадцять першого року починалась, то ми бачимо, що в принципі ціна нікуди не сходила. Ми сходили просто на історичний попередній хай двісті шістдесят, перебили його і далі не змогли піти вище. Зараз, друзі, формується тут якась консолідація. Ну, видно, що взагалі після зниження немає відкату, зазвичай йдемо далі. То я відмітив для себе ось цю зону, там зона десь сто доларів, там, ну, тут взяти так, типу дев'яносто п'ять, там сто, сто п'ять плюс-мінус, оцей діапазон може бути якоюсь там точкою, можливо, після перелому, точкою відкупки. Е, що стосується B T C. Що стосується B T C, поки що тут ми знаходимося в рамках висхідного бичого тренду. Не, не було ще якогось злому, ми можемо навіть глянути там якусь лінію там висхідного тренду, можемо так зробити, ну будь-який там лінію висхідного тренду, в принципі, ми ще не зламали. Тобто, якщо ми отак візьмемо, да, ми зараз знаходимося в якихось там точках переломних, ну я думаю, якщо ми підемо нижче сімдесяти чотирьох тисяч, тоді може бути вже, звичайно, якась медвежка. Ну, дивіться, насправді, ну, що тут не дуже доброго є, це то, що тут було, бачите, три, як три перехая, тобто хай, хай, перехай, не змогли ми закріпитися ні разу вище нормально, тобто, ну, і ціна там нащупала, бачите, опір в зоні там сто двадцять три, сто двадцять тисяч плюс-мінус. І звідси ми почали валитися. І досить довго ми тут були. Ми тут були літом, влітку, в липні і в серпні, і ми потім ще раз сюди ходили в кінці вересня, на початку жовтня, зробили перехай. Альта не реагувала взагалі, тільки біток сходив, і для мене це теж було таким якимось, ну, е, сумнівним шансом на те, що альта там, наприклад, піде. Е, значить, дивіться, що по B T C. Поки ми знизились, я думаю, можливо, ми ще раз ходимо в зону вісімдесяти там одного. Далі я очікую все рівно, друзі. У нас, якщо навіть є якесь зниження, я очікую, що ми можемо зробити якийсь, може, такий рух. Да, і все рівно я очікую зростання десь в зону там ста тисяч плюс-мінус, може там сто чотири тисячі. Оце йде. І от звідси треба буде дивитися. Або звідси ми відіб'ємося і підемо там знову ж таки вниз, да?
Там на сімдесят чотири і тут далі якась буде, ну, консолідація, можливо, з відкатом і далі з походом там на п'ятдесят п'ять тоді відкриється вже рух. Ну, я не думаю, що, наприклад, там бі ті сі, якщо чесно, сходить там, ну, вже в такому форматі, як зараз є, там з і ті еф, там зі всіма цими накачками, що він там сходить нижче, там, ніж сорок тисяч. Я думаю, максимальна точка зниження по бі ті сі – це зона сорок тисяч. Ну от дивіться, ми можемо просто подивитися, які в нас були корекції. У нас тут максимальна точка була шістдесят дев'ять тисяч, і ми падали були на сімдесят сім відсотків, це з low до high. Це при тому, що ціна була в два рази дешевша, ніж тоді. Тобто, ніж, ну, ніж зараз цей хай. Тобто ми можемо розраховувати, що скоріше за все ми такого зниження на сімдесят сім відсотків вже не побачимо з хаю. сімдесят сім відсотків, друзі, якщо ми б це було, то це буде десь двадцять сім тисяч. Я не думаю, що це буде. Я не думаю. Я думаю, ми можемо до сорока з хаю знизитись, це потолок. Це в самому негативному сценарію. От десь шістдесят сім, шістдесят п'ять, тобто десь там сорок п'ять сорок тисяч, я думаю, нижче не буде. Тому якщо, наприклад, брати в довгу бі ті сі десь, потім, то це може бути якраз ось цей діапазон. Це при супернегативному сценарію. Ну, завжди потрібно бути готовим до будь-яких розвитку подій, скажімо так, як вверх, так і вниз. На даний момент тут нічого не спостерігається. Я ще раз повторяю, вчора у нас вийшла ставка еф ер ес, вона була знижена. Но писали, я дивився, ще теж читав там по новинах, що писали, що кожен раз після того, як еф ер ес знизила ставку, ринок робив якісь нові там хаї. Можемо подивитися на ес пі ікс, тобто ес енд пі п'ятсот, зараз ми глянемо. Вот, ес пі ікс, ес енд пі п'ятсот, подивіться, він біля історичного хаю. До речі, ес енд пі п'ятсот взагалі виглядає прям, ну, я б сказав би, дуже позитивно. Подивіться, взагалі немає у нас тут і ніяких знижень, нічого немає. Тобто плавненько ми йдемо по тренду, любе падіння відкупляється, тут все good. Ну, звичайно, це може змінитися. Так як було тут, бачите, тут вже ми гарно-гарно йшли, потім бах, і ми там пішли в зниження на, скільки тут виходить, на двісті сімдесят, на більше, майже на рік корекція пішла, друзі, майже на рік, ну тут на десять місяців, можна сказати, ми пішли в корекцію. Може бути щось і тут таке, тобто достатньо ми вже виросли, хоча ми звідси, бачите, теж по ес енд пі сюди зробили сто двадцять відсотків по індексу, ну це прям космос. Я думаю, зараз двадцять відсотків не зробить, але я для себе відмічав якраз десь зону сім шістсот, сім п'ятсот, от я думаю, десь сюди може сходити. Я думаю, що це може бути вже фіналка реально надутого пузиря, я б сказав би. Я думаю, десь оцей діапазон, ось так можу відмітити. Я думаю, що це вже буде фінальний діапазон. Вище я сумніваюся, що він зможе сходити. Ну, звісно, на ринку може бути все, але я не думаю. Враховуючи, скільки вже пройшли, перегрітість ринку. <clears throat> Ну і це десь на наступному році. Я думаю, що скоріше за все зниження, друзі, буде по ринкам, ну, по основним, по фондовим десь на осінь двадцять шостого року. Там вони люблять це робити.
Зараз знижувати будуть ставку там до літа, наприклад, потім почнуть підвищувати поступово з осені, і ринок буде падати. Ось якийсь такий варіант. Поки що альта просто нікому не потрібна. Я от ще підготував тут декілька, якраз знайшов статей таких цікавих, що біткоін там копіює медвежий ринок дві тисячі двадцять другого року. І тут якраз приводять приклад того, що ми от і там по датам, і по всьому, що рух капіталу, бачите, от і T F біткоін, як відбувається, зараз фонди не сильно купляють біток, ну і не сильно продають, скажімо так. Тобто фонди не сильно купляють, але і не сильно продають. Вони тримають досить багато, там BlackRock тримає шістсот чимось тисяч бітків і так далі. Тобто далі, отут ще є. Купила BitMine на оцим зниженням, буквально новина вийшла чотири дні назад, на двісті мільйонів доларів купила ефіри. От ми зараз можемо E T H глянути. Крипто, давайте подивимося, наприклад, на Binance. Ось тут. Ну, звичайно, завжди фонди купляють, коли ціна падає. Ніхто не говорить, що воно може піти далі, ну, тобто, наприклад, там вниз. Але я думаю, що ефір, якщо там біток буде знижуватись, може сходити десь ось цей діапазон, там дві п'ятсот, дві сто. Ну, це, можливо, після відкату, можливо, і зараз може десь сходити. Ну, враховуючи, скільки ми падали, я думаю, все рівно, що якийсь відкат мав би бути. Навіть тут, бачите, коли ми були вже в медвежці у двадцять першому році, все рівно завжди відкат, ну, якесь падіння починається з великого зростання. Подивіться, шістдесят п'ять відсотків, ціна майже та сама. Тобто, якщо це розраховувати, то, ну, перше треба дивитися, скільки ми падали звідси. У нас падіння було тут на п'ятдесят, там, ну, п'ятдесят шість процентів. Тут ми скільки падали? Ми падали на сорок шість. Тобто, і потім ми отримали відкат. Відкат ми отримали на шістдесят шість відсотків. Тут ми можемо отримати відкат, ну, десь на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо навіть буде, я думаю, от після теста чотирьох тисяч, оце було більш би реально. Якщо ми навіть получимо ось таке зниження, то після теста там чотирьох тисяч може запуститися така от, такий от сценарій. Це можливо, друзі. Завжди все, весь, любе там сильне падіння починається з позитивних якихось там рухів ринку. От як тут, бачите, ми росли там, це тижневий графік три тижні, і потім просто зненацька нащупали тут якусь зону опору, хоча її тут, в принципі, не було, чисто просто якась цифра. Ну, бачите, нема до чого підв'язати. І просто звідси почали валитися. Все. І впали букву тут е, без відкатів, можна сказати, ми летіли на сімдесят чотири відсотки. Далі пішла імпульс назад, корекція, консолідація і поступовий потім вихід. Ну, для цього нам знадобилося там десь, напевно, більше року, я думаю. Да? Ну, ми зараз подивимося. Да, тут уже п'ятсот, півтора року, друзі, півтора року, щоб ринок потім знову ж таки вийшов наверх. Тому, можливо, такий сценарій і може бути, але враховуючи, що ми ось тут накопичувалися, я не думаю, що оцей весь об'єм, який тут був набраний, що він тут реалізувався. Я не думаю, друзі. Не думаю, тому що це накопичення, вони би тут не змогли це реалізувати. Тобто вони накопичували, можна сказати, десь більше року, півтора року, можна сказати, півтора року накопичували. Я не думаю, що вони це тут реалізовували. Тут, ну, це смішно, розумієте, ви набрали півтора року позицію, і ви що реалізували його там сто процентів, це максимум. Ну, це для них це не, не то. От бачите, як тут накопичували, і потім ми сходили тут наскільки на сорок іксів, навіть більше, напевно. На сорок шість іксів ми сходили. Ось це так. А тут вони не накопичували стільки, і тут вони, по ходу, сходили тільки на триста сорок процентів, це від low до high, але вони не могли стільки забрати і вони не могли взяти тут внизу. Тобто в них середня ціна десь може була там тисяча триста, і середній вихід може там чотири триста. Це максимум, що ти міг забрати. Десь там, ну, двісті п'ятдесят процентів це максимум. Сидіти там три роки, щоб забрати двісті п'ятдесят процентів, ну, більше можна було б зробити в бітку набагато. Тому тут є свої моменти. Ну, дивіться, я зараз, знаєте, от ставлю п'ятдесят на п'ятдесят, я не знаю точно, що буде, я не дуже і за зниження, дуже і за зростання. За зростання поки що немає ніякої кон'юнктури, немає ніяких вливань, я не бачу тут якоїсь ліквідності, що приходила. Але враховуючи, як відбувається завжди зниження ось такого, то я не думаю, що воно буде падати прямо з якихось цих точок. Може бути якась корекція, але я не думаю, що звідси прям буде валитися десь там на лої, я сумніваюся, чесно можу сказати. От після такого, от, коли буде якийсь такий відкат, там зростання там, на сорок, на п'ятдесят процентів з low по, по ефіру, десь там в зону, не знаю, там три сімсот, там три дев'ятсот, от якраз цей діапазон, який тут є, він опором виступає, то після цього може бути якесь зниження. Так само і по всіх інших монетах. Хоча, якщо подивитись на графіки, друзі, тут реально, ну, позитиву немає. Подивіться, от там у нас ві ел ді там вистрілив, і потім, виходить, ціна вже валилася, була до зниження в зону п'ятдесят п'ять. Подивіться, вообще без відкатів, просто все валиться, нікому нічого не потрібно. При тому, що ми були в двадцять четвертому році, виросли до дванадцяти доларів, потім впали на вісімдесят дев'ять відсотків, майже на дев'яносто відсотків, потім відскочило на двісті процентів і далі вниз. Тобто, по факту, тут вже, вже медвежка ось тут пішла. Ми, тобто, ми вже можемо сказати, що ми знаходимося в медвежці чуть ли не рік. Ну, там, ну весь от, та ні, як це не рік, двадцять п'ятий вже більше, друзі. Це ж був двадцять четвертий рік ще, тут уже більше, ніж рік. Подивіться, ми вже в медвежці, то можна сказати, шістсот сорок днів по ві ел ді. Ну, це вже півтора року, більше, це два роки майже. Два роки ми знаходимося в медвежці. Тобто, можна так сказати. Тому, я думаю, може ще там повозять, ну далі мали би е, іти далі. Значить, дивіться, ще одна, одна новина, що BitMine придбала чотириста тридцять п'ять мільйонів доларів в ефірі. Бачите, мега покупка по ефіру. І у них там загальна сума, подивіться, вони сидять три мільйона шістсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят один ефір вартістю понад дванадцять ярдів. Ну, просто так, чесно вам хочу сказати, ніхто сидіти в такому не буде. Просто так. Тому, але, е, що я хочу ще сказати.
Що всі ці фонди, вони, звичайно, можуть хеджувати пози. Ви ж не знаєте, вони можуть купляти там опціони для хеджування, вони можуть хеджувати шортами там, по інструментам різних, там, на якусь частину. Тобто не означає, що фонд засів, і він докупляє, сидить в мінусах. Він може багато хеджувати. Плюс фонд може сидіти роками. Це ж не купляється там на місяць, на два. Ви таку кількість в будь-якому випадку не зможете продати там навіть там за місяць, я думаю. Ну, ну може за місяць, якщо на всіх біржах, може реалізувати можна. Там чи за два. Ну, це дуже сильно вплине на ціну. Тому вони будуть продавати тільки по руху ціни наверх. Тобто для цього потрібен якийсь аптренд, насправді досить сильний і досить довгий, щоб таке можна було реалізувати, не дуже замітно для інших, скажімо так. Тому я думаю, що фонди нормально все роблять, але вони можуть грати з діапазоном там на там, два, три, п'ять, десять років наперед. Тобто таке от зазвичай фонди так і роблять. Ось так. Тому ефір буде там коштувати, але питання коли, да, і звідки він може піти. Може він перед цим сходити там на дві тисячі, да, доларів. Може сходити, а потім там, чи скільки там, чи там тисячу вісімсот доларів, може сходити сюди, а потім звідси піти наверх, там, або піти вже там на перехай, або на десять тисяч, або на п'ятнадцять, або на двадцять, ніхто точно не знає. Отакі варіанти можливі. Ну, дивіться, що ми. У нас є от ком'юніті, група, до речі, ви можете за посиланням теж нижче перейти. І я залишу тут посилання і зможете, хто захоче. Раніше у нас не було відкритого доступу. Зараз ми вирішили доступ відкрити. Можна там за невеличку просто ціну. Це закрите ком'юніті, в яке, в яке раніше могли попасти тільки студенти. Зараз ми зробили доступ для всіх. Значить, і е, ось наша торгівля в ком'юніті за там оці місяці. Да, не всі місяці були хороші, можу показати тут, друзі. От в цьому році був взагалі лютий поганий місяць реально. Але до цього ми забрали досить багато були профітів, це ми просто були втратили частину нашого прибутку. Ну, більше працювали просто від лонга, на падінні тут вже ринок був впав, ринок далі падав, тому так вийшло. Потім, ну, було мало, бачите, от ще один місяць мінусовий тут в ноль. Ну і далі вже з вересня місяця вийшло забрати досить тут непогані цифри, скажімо так. І цей місяць теж у нас в плюсі, у нас взагалі, мені здається, в минулому місяці рекордна кількість угод була. Порядка, зараз скажу, сімдесят, да, сімдесят, сімдесят одна угода. Ну, це досить багато, друзі. сімдесят одна угода. Е, торгуємо активно, кожен день дається приблизно десь від п'яти до п'ятнадцяти рекомендацій кожен день. Е, і навіть на вихідних. Тобто там нон-стоп, торгуємо, да, ну, я даю рекомендації, сам показую от угоди там, і так далі, показую свої угоди, які я робив, чому робив, описанням, там у вас буде доступ ще до онлайн-практик, до речі, які тільки могли бути на курсі навчання, ну, для тих, хто буде підписаний.
У вас теж буде доступ до онлайн практики, яку ми проводимо з учнями на наставництві там по трейдингу. Ну, у вас так само буде доступ як учасників нашого закритого ком'юніті, тому за посиланням нижче зможете перейти, переглянути деталі, якщо захочете, то зможете підписатися там на місяць, сподобається, не сподобається. Ну, я думаю, що всім, хто у нас є, там подобається, тому що дійсно рекомендації відпрацьовують приблизно десь в від шістдесяти п'яти до сімдесяти відсотків вінрейт е, угод відпрацьовують від по рекомендаціям. Тобто, ну, звичайно, там потрібна точка входу, там є всі відео, тобто є відео, пояснення, як заходити, звідки заходити, як шукати, ну, як бачити точку входу і так далі. Звичайно, це все пояснюється, не просто там на авось взям, там протестували рівень, все, ми залітаємо. Ні. У нас є приблизний сценарій, і, і далі ми від ньому, по ньому відпрацьовуємо. Значить, ще який момент. Також під цим відео ви зможете перейти, хто, наприклад, новачки, ви можете перейти, я залишаю, залишу посилання на безкоштовні уроки по трейдингу. Недавно їх от були якраз записали, змонтували, все зроблено дуже, досить, досить класно, досить зрозуміло. То можете перейти, безкоштовні уроки глянути, да, вам, щоб було, теж буде корисно, скажімо так. При тому, що за це не береться ніяка плата. Е, також, е, хто хоче на наставництво по трейдингу, також посилання нижче, можете залишати свою заявку, отримати якісні і, саме головне, робочі практичні знання, плюс стати частинкою нашого ком'юніті, тому що ті, хто у нас на наставництві по трейдингу, вони получають двомісячний безкоштовний доступ в ком'юніті після закінчення навчання. Безкоштовний двомісячний доступ як бонус. Це для на всі пакети, там три пакети є, на всі пакети йде такий бонус. Значить, поїхали далі. Поїхали далі по нашим цим, по нашим якраз ідеям. Ну, дивіться, якщо хтось хоче, наприклад, набирати позиції, якісь брати частинами, ви можете, друзі, брати, але я рекомендую брати тільки топову, топові альти <clears throat> і біток ефір. Біток ефір, ну і топову альту, там бі ен бі, там Link, там, от бачите, от бі ен бі непогано тут себе показує, там Link, Ripple, ось тако, ось таких тільки монет, друзі, не рекомендую тарити щось інше. Хоча я кажу, от Link, наприклад, я брав би десь починаючи там з одинадцяти, закінчуючи там восьми доларів. От я чесно, якби я от, я заходив, я би десь забрав би оцей діапазон, от в цьому діапазоні я би міг би набирати собі позицію, от по лінку. Ну і далі, якщо провалять, то звичайно це вже буде ризик. Але якщо ми подивимося на графік, то лінк у нас в цілому валиться так, ну без якихось там відкатів, тільки з відскоками, вже на п'ятдесят вісім відсотків. Ну, бачите, ось дивіться, минулий раз у нас було зниження от звідси сюди, це було на, на шістдесят два відсотки, потім лінк відскочив, лінк відскочив на сімдесят п'ять відсотків. Потім ще одне було зниження і потім вже було зростання на сто п'ятдесят відсотків.
Тобто, дійсно, лінк непогано себе показує, хороша монета. Ну, Zcash у нас ходив, був ще тридцять іксів. Тут взагалі, друзі, чи навіть там більше, мені здається, ніж тридцять. І що здається, що там було сорок два ікса, подивіться просто, Zcash. Просто моща. Я думаю, що буде ще одна спроба піти от в зону там шістсот п'ятдесят, шістсот вісімдесят. Зазвичай так тренди не розвертають. Ну да, був хай, потім перехая не було, точку можна було і шортити. Я, до речі, дивився, ну щось не повірив. Думав, що буде ще один перехай, можна буде взяти. Перехая не було. І тепер йдуть. Я думаю, що можуть сформувати ще один якийсь хайок. Дивіться, ось так може бути. Секундочку. Це хто хоче, наприклад, уже розглянути, десь буде його в шорт. Ось можна так от провести. І, в принципі, коли ціна підросте до ось цієї лінії, лінії висхідного там тренду, от сюди, от, ну там, залежить, де воно буде, може бути тут, може бути тут, залежить, як воно буде йти. Ну, то якщо до цієї лінії, от звідти можна буде дивитися <clears throat> на шортецького вниз на продовження руху. Ну, от якийсь такий от сценарій можна було б розглянути, тому я не думаю, що після такого, після перегрітості, враховуючи де біток, ну, хоча може бути, друзі, все, може він піде на перехай там на тисячу, на дві. Може бути таке, я не буду спорити, там, доказувати, гарантувати, тут такого немає. Ну, враховуючи, як зараз ринок і кон'юнктура, то я сумніваюся, що він, ну, буде рости проти ринку. Хіба біток піде там на сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, тоді так. Тоді можуть потягнути. Ось біток, я би розглядав якийсь отакий сценарій, насправді. Тут у нас ще висхідна лінія тренду є, звичайно, теж така. Хоча вона не самого low, але звідси самого low вона буде прям похила і десь буде проходити в зоні п'ятдесяти тисяч. В цілому, поки що норм, якщо обновлять оцей low, друзі, може бути якийсь злом. Тут плюс у нас є зеркалка, попередній там хай, да, і наші є хай в зоні шістдесяти дев'яти тисяч, от якщо туди завалять, там нижче сімдесяти, от тоді, напевно, вже буде точно гарантія медвежка. Я не знаю, що буде то і з альтою, звісно, не хотілося б, щоб це було, але на ринку може бути все. І, ну, враховуючи зараз ще де альта, подивіться, у нас альта вже, ну, ну реально паде от з липня місяця, якщо так подивитися. З липня місяця ми в даунтренді. Тобто вже скільки днів? Вже сто сорок, ну вже п'ять місяців. І ми вже дійшли до таких ключових точок, от по, по, по Пепе тут уже ключова зона, з якої там було, якщо провалюється, тут відкривається взагалі потенціал там на мінус там п'ятдесят, п'ятдесят-сімдесят відсотків. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Я думаю, що все-таки якийсь відскік мав би бути, може там десь туди на нуль вісім, можливо і вище. Потім може бути якесь зниження. Поки що все виглядає досить не, ну, <laughs> не позитивно, я би сказав би, реально. По альті дійсно так. Є окремі монети, типу вон ем ен те, Манта, яка, яку піарить, скажімо так, Bybit, це як, ну, типа бі ен бі, а тут в них є своє ем ен те.
Монета, ось вона реально виглядає досить кра. Ну, да, вона знизилася, але ця монета, її дуже легко зможуть відкупити, якщо що. Ена у нас, от дуже там фонд Трампа її тарив, ну теж подивіться, Ена сходила і знов валять. І тут ключова зона, якщо це пробивають, там нуль два, то може бути взагалі гайки цій Ені. Насправді. Ну, хоча, враховуючи, кажу ще раз, які ми пройшли, то звідси сюди вже, то я думаю, все рівно якийсь відскік, ну, від, ну, відкат мав би бути. Можливо, перелоу зроблять і потім піде. Ну, я не думаю, що з таких будуть падати. Тут немає кого засаджувати. Дивіться, любе падіння якесь, яке сильне буває на ринку, воно має мати якусь енергію. Тобто мають бути гравці, які потім будуть провокувати падіння далі. Зараз це провокувати хто буде, якщо тут уже і так всі продались, їх повиносили. Ну, є там, може, якась невелика кількість, але просто великий гравець, він тут не зможе е- сильно там видавити всіх, хто там сидить на споті, їм взагалі пофіг. Хто з фьючами, їх вже тут повисаджували пару разів. Навіть хто буде брати, вони можуть вийти або по стопам, тому для того, щоб засадити е, сюди людей, потрібно показати якесь зростання. При тому, що воно має бути не один-два дня, а досить, наприклад, якесь там довше. Показати сюди, десь показати хорошу картинку, і потім звідси можна буде його завалити, тому що буде енергія оцих лонгів, які будуть якраз продавати, щоб закрити свої позиції. Вони будуть провокувати якраз подальше зниження. А великий гравець, він якраз за рахунок оцих лонгів буде набирати собі шорт-позу. І потім об них же закриватися. Все, отак воно працює. Це закономірність. Так само тут, подивіться, бачите, щоб можна було продавити там вниз, спочатку винесли наверх, тому що вже було досить бага-, велике падіння з хаю, ніхто вже в таких точках після вісімдесяти процентів продавати не буде. Ті, хто там купив і сидить, вони вже не продадуть. Ви розумієте, самі на споті. Да? Ті, хто там на фьючах вони брали, їх вже давно там поліквідувало. Потім треба показати красиву картинку, ната-, надавати їм лонгів, показати гарно все, ну, на, потім зашортити об них же, і потім ті ж люди, які тут заходили, вони будуть критися. Ну і ті люди, які шортили, великі гравці, вони якраз будуть об них виходити вниз. Все, так воно завжди працює. Ось така ситуація. Коли все погано, великий гравець купляє. Коли все добре, великий гравець продає. Ну, звичайно, не зразу. Він знає, де там і так далі. Понятно, що якщо він набрався, він не буде тут зразу виходити. У нього є якісь точки, з яких він вже буде реалізовувати свій профіт, якщо він тут набрався, то, звичайно, ось так. Тому я думаю, що все рівно ми мали би відскочити, враховуючи, які ми ж тут стоїмо, ми мали би відскочити. Новини нормальні, американський ринок все good, все нормально. Хоча, якщо подивитися, от, наприклад, на от, самий Aptos, ви гляньте, просто, <laughs> друзі, пробили історичний low по Аптосу. Да? А це Bybit. А, ну давайте подивимося, може, графік на Binance. І гля... А, не пробили, не пробили, сорян, сорян. У нас в зоні одного долара було відкриття, але досить багато впало. Ви подивіться, Aptos коштував реально там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять доларів. І теж, бачите, всі хаї понижаючі, тобто такий даунтренд, чотирнадцять, тобто ну, от впало з двадцяти доларів на півтора.
Ну, тобто, ну, досить, ну, скільки тут? Мінус дев'яносто з чимось, дев'яносто два відсотки, дев'яносто один відсоток впало. І поки що ні, нічого тут немає. Просвітлення якогось нема. Плюс був хвіст оцей, можливо, підемо на цей хвіст, і звідси щось буде. Зазвичай такі хвости виступають сильними рівнями. Тому, але це, якщо сюди піде, друзі, то це, це ще мінус п'ятдесят відсотків з ціни, яка є зараз. Ну, це жорстко прям. Тому, враховуючи таке падіння, думаю, що ми можемо ще постояти, але, скоріше за все, швидкого відновлення не буде, друзі. Щоб воно отак прям розвернулося. Ні, відскік може бути. Ну, щоб прямо так розвернулося звідси там і пішло в, в аптренд, отак, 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 я сумніваюся. Я сумніваюся, що таке буде. Тобто, ну, хоча у нас подібна ситуація, якщо ми візьмемо, е, гіпотетично візьмемо ось е, модель двадцятого року, коли був ковід, от коли засадили були всіх, зараз ми отут подивимося, ось, ага, тут немає цього. А ні, є, оце було в грудні, ось воно двадцятого року. Тобто ось така модель була падіння. Хоча ні, це було в березні двадцятого. Ні, не то. Зараз Солану дивимося. Подивимося Соланчика. Ага, теж не показує, бо це ф'ючерс. Ну йо-моє, щас. Багато монет вже взагалі немає, які були колись. А ось тут ми зараз глянемо двадцятого. Хоча ні, теж нема. Ви ж подивіться, блін. Ладно, лінк має бути, мені здається, точно. Лінк тут теж perpetual contract. Лінк точно має бути. Він, він набагато довше. Да, от лінк є. О, все. Е, ось дивіться, ось, бачите, ось це в, було в березні двадцятого, всіх засадили, і звідси пішов ось такий аптренд. Ось бачите, аптренд, аптренд, аптренд. От, от реально полетіло, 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 і ринок от зростав, от він, воно пішло з один і вісім на сорок. Ну, це прям нормально сходили були, да? От, якщо так взяти. Можливо, ось таке щось буде. Навіть на п'ятдесят, ми три тисячі процентів сходили по лінку. Можливо, щось таке було, але ми вже це думали, що це було вже десятого жовтня, коли всіх повибривали, два мільйони ліквіднули ось тут. Ну, занадто сильний був імпульс і занадто сильно викупили. Це, звичайно, якби ви так не викупляли, якби десь воно було тут внизу, можливо би і так. А так як було досить сильний викуп, то показувало те, що, скоріше за все, це не буде аптрендом. Тому, я думаю, може знімуть якраз лінк ось тут, оці якраз зон, що я відмітив, може там дев'ять або вісім доларів, тут знімуть, і після цього може бути, враховуючи, скільки ми вже пройшли. Якось так. Зараз, ще раз повторяю, по закінченню медвежки, тобто <laughs> бичого ринку по бітку, не факт, що прям точно, але ми провалилися нижче ключової там зони сто, там чотири, сто вісім. Тут була сильна зона по тижневому графіку, ось бачите, от звідси вона була пройшла, ми тут дуже довго стояли, пробували втриматись, от сто сім там з половиною, і потім це все продавили вниз. І продавили і сто тисяч тому, але перед, навіть якщо ми будемо медвежка, треба дивитися, що буде біля ста. Тобто якщо ми сходимо от сюди на сто тисяч, на сто тисяч сходимо і не зможемо там закріпитися на тижневому графіку, головне, я зараз навіть відмічу це червоним. Оце відмічу червоним.
Е, ось, оце відмітю червоним, щоб от якщо не зможемо там нижче, там, сто, вище сто, там сто один на тижневому графіку закріпитися і піти далі, може бути таке, що з цієї, з цієї якраз цифри ми підемо вже в якусь медвежку, там сюди спочатку, з якимось відкатами, да, можливо, якимось такими. Да, можливо, якось так буде, і десь от якраз в зону там п'ятдесят, сорок, п'ятдесят тисяч, я думаю, це буде вже такий прям low. Я думаю, нижче сорока сумніваюсь, друзі, що ми можемо піти. Може там тридцять вісім, плюс-мінус якась така ситуація, це в прям low медвежки. Можливо, якось так, тому треба цей сценарій теж розглядати. Все, всіх обняв, за найкращий комент з мене бонус п'ятсот, ви знаєте. Е, тому пишіть коментарі, якщо у вас є питання, також буду радий. Дякую вам за ваші е, лайки, перегляди. Надіюсь, було цікаво всім. Якщо вам є, є якісь побажання, також пишіть. Всім гарного дня. З вами був Роман Шкудор. Обня-, обнімаю. Всім профітів. Всім пока.